Вічна пам'ять героям України. Сьогодні ми прийшли просити чесного і справедливого суду. Прийшли в екстреному порядку, оскільки суд мав відбутися в інший день, а лише вчора пізно ввечері ми взнали про це перенесення. Нас є багато, ми прийшли і, думаю, нас злякалися, бо суд знову перенесли. Наразі на 3 лютого на 11 годину ранку.
Відвічне слово істини, що глаголом дає життя, поможи нам завжди бути правдивими у слові і спілкуванні, благословити, а не хулити, обіцянки зберігати перед собою. Дай нам бачити потреби ближніх, бачити і діяти. Дай нам бути щедрими супроти потребуючих.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і чоловіколюбець. Христос рождається. Дякую вам, що ми всі є великим українським народом. Продовжуємо працювати над свободою. Свобода у своєму серці, свобода у суспільстві.